Слава Богу. Було це в селі, так розказують люди. В той час, коли сонце нестерпно пекло, гарячі жнива починалися всюди, і вийшли на поле жінки за село. Одна з них помітила враз дим над хатами, димок підозрілий далеко в селі. Горить, простогнала вона зі сльозами, і серце від жаху стиснулось її. Неначе щось чула стривожена мати, душею була невимовно сумна. Чи то не моя загорілася хата? Промовила раптом, ледь чутно вона. Покинула серп і помчала, як вітер, на серці безмірно їй тяжко було. Нічого в той час не хотіла у світі, а тільки б скоріше, скоріше в село. Її босі ноги стерня пробивала, і піт заливав її очі сумні, летіла, як пташка, і небо благала, і терпло від розпачу тіло її. Так, хата горіла, її бідна хата, вогню не могли погасити ніяк, і вбігла в вогонь, не вагаючись, мати, і з криком розпуки, і жахом в очах. Здавалось, вона відійшла вже у вічність, здавалось, що жертвою стала вогню. Та вийшла вона, пригортаючи міцно до себе заплакану доньку свою. Вогонь опалив материнські її руки, та донька живою була на руках, і сльози від щастя чи ще від розпуки стояли в глибоких жіночих очах. Пробігли роки, мати вже постаріла, і якось промовила донька її: соромлюсь людей, що руки такі обгоріли, негарні такі, мамо, руки твої. Заплакавши гірко, їй мати сказала: тобі я зробила усе, що могла. Ці руки, я ними тебе пригортала, а ти їх не ціниш, дитино моя. Так часто буває і в нас, християни. Тих рук, що спасли, так не цінимо ми. Тих рук, що на себе взяли наші рани, соромимось часто ми перед людьми. Якби ми в той час могли бачити того, хто спас нас від смерті, о, як він скорбить! Давайте ж почнем свідкувати про Бога, і давайте почнем його рани цінить. Хай очі Господні сумними не будуть, і руки зневаженими за добро. Давайте за те, що безмірно Він нас любить, покірними будемо Слову Його. Амінь.